Ім'я Івана Гонти, одного з найяскравіших героїв Коліївщини, збереглося в народній пам'яті не лише як символ визвольної боротьби, а й як нагадування про те, як жорстоко Москва використовувала і зраджувала українців. Його історія – це не просто епізод кривавого XVIII століття, а віддзеркалення вікової драми нації, яка знову і знову платила життям своїх синів за довіру до чужих імперій. Народжений на Вінниччині близько 1734 року, Іван Гонта зростав у добу, коли правобережна Україна жила під владою Речі Посполитої. Сотні українських козаків служили магнатам як надвірні війська, охороняючи їхні маєтки. Гонта служив у потоцьких, уманських володарів і здобув репутацію вправного вояка, дисциплінованого, освіченого, з досвідом боїв проти татар і турків. Усе його життя могло минути в тіні чужої влади, якби не буря, що вибухнула влітку 1768 року. Саме тоді з півдня рушили загони Максима Залізняка, гайдамаків, яких народ називав месниками за кривди шляхетського панування. У руках Залізняка була золота грамота, документ, нібито підписаний імператрицею Катериною II, який дозволяв очищати землю від ворогів православ'я. Насправді це була московська провокація. Росія, що тоді воювала проти Османської імперії, прагнула послабити Річ Посполиту, союзницю султана. Коліївщина стала зручним інструментом – розпалити антипольське повстання, використати його у власних цілях, а потім позбутися надто запальних союзників.
Коли Залізняк наблизився до Умані, Гонта стояв перед вибором – лишитися вірним панам Потоцьким чи стати на бік народу. Він обрав друге, і цей вибір зробив його легендою. Саме Гонта відчинив брами міста гайдамакам. В Умані пролилася кров, вибухнула лють, накопичена роками принижень і грабунків. Повстанці знищили шляхту, католицьке духовенство і посесорів, які століттями висмоктували з селян останні сили. Для селян і козаків Гонта став символом відплати і справедливості, для польської шляхти – втіленням жаху і безумства. Але героїчна епопея тривала недовго. Коли повстання вийшло з-під контролю, Росія одразу змінила тон. Генерал Кречетніков, який спершу підтримував Залізняка, отримав наказ роззброїти гайдамаків. Москва, яка підштовхнула повстання, тепер боялася його успіху.
Залізняка вивезли до Сибіру, а Гонту, як підданого Польщі, видали шляхетському суду. Цей крок був показовим. Імперія ніколи не мала друзів, лише тимчасових виконавців своїх планів. Суд над Іваном Гонтою відбувся в селі Серби, нині це Гайсинський район на Вінниччині. Польська влада хотіла зробити з його страти урок для всіх, хто зважиться підняти руку проти панів. Його катували на очах людей, шматували тіло, а частини розвозили по містах правобережжя, щоб страхом заглушити пам'ять. Але страх не став забуттям. Народ склав пісні про Івана Гонту, оповив його ім'я славою мученика.
Тарас Шевченко через півстоліття зробив Гонту безсмертним у «Гайдамаках», де змалював його не як кривавого месника, а як людину, що розривається між обов'язком і вірою, між любов'ю до родини і болем за поневолений народ. Легенди розповідали, що перед стратою Гонта сказав катам: «Краще мені загинути в муках, ніж жити рабом». І ця фраза, хоч і не підтверджена документами, передає дух тієї доби. Коліївщина стала для імперії черговим приводом до репресій і нових поділів Польщі, але для України – болючим уроком. Гонта і Залізняк не були бездоганними, у повстанні було чимало кривавих і страшних сторінок. Проте їхній подвиг виростав із прагнення свободи, а не з політичних інтриг. Саме це відрізняє їх від московських господарів, які десятиліттями грали на українських стражданнях, прикриваючись захистом православних. Іван Гонта став символом мужності, яку неможливо зламати катуванням. Його смерть нагадує: Москва завжди використовувала українців, щоб розпалювати чужі війни, а потім зраджувала. Та водночас його доля доводить: жодна імперська жорстокість не здатна знищити віру народу у власну гідність. Українці пам'ятають не катів, а тих, хто піднявся проти неправди. Іван Гонта належить до тих постатей, які своїм життям і смертю запалили вічний вогонь спротиву.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.